Славачок, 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 чок, чок, славачок, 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 чок, чок.
Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами Славачок, і це моє нове відео. І в цьому відео я сьогодні біля домика, і зараз мете лютейший сніг. І зараз я вам покажу, що опять змінилося. Сніг тупо мете. Ай, ребята, це просто капець. Я знімав. Що, дивіться? Вона ж на ресницах, дивіться. Просто. Давайте я зараз переключу камеру і покажу вам. Так, ребята, зараз у нас іде лютейший сніг, як ви бачите, дуже холодно, ребят. Ось, дивіться. Тупо мете сніг. Кстати, зараз, ой, зараз листопад і все одно мете сніг. Зараз ми заходимо до нас в домик, куди вже намело, капець. Але, блін, ось, не поняв. От сюди сніг залітає. В смысле, а як? Блін. Сюди сніг залітає ось. Надо ось, там лінолеум є, і ми його зараз сюди треба зробити. Лінолеум. Короче, ребята, дивіться, що в нас тут. Тут у нас отакий коридорчик. Отакий. І тут у нас отакий пол. Правда, він в снігу трошки. Як вам показати? Так, короче, отакий величезний пол, я не знаю, чи видно. Знаєте, отакий тупо величезний. І тут у нас буде. Тут я скоро куплю тут таку, знаєте, блін. Тут, ребята, я куплю отакий великий кусок доски, скоро прикручу. І можна буде утеплять повністю. Ребята, дивіться, який сніг пофігачив, бляха. На сьогодні предлагали мокрий сніг, але, бляха, він ніфіга не мокрий. Дивіться, як мете. Ну, головне, що він до нас домик не мете, він мете вот так, в цю сторону. Ось цього через. Блін. Отут треба заделать, ребят. Що ж, блін, ну так мете. Отут треба щелі позакривати. Зверху так лінолеум отут, а от сюди так теж лінолеум. Отак, короче, ребят, у нас отакий пол.
Скоро зараз в цьому ролику відео я буду утеплять, може, прийде, кстати, Влад Укр. Кстати, ребят, Владику, походу, забанили аккаунт. І це дуже жалко. У нього там вже було почти 200 підписників і його забанили. Дуже жалко. Він думає зараз, як возвращати свій аккаунт. Ось що, ребят, будемо дивитися далі. Покаже все час. От, блін, ребят, воно мете отсюда, капець, усе. Тупо сніжинка все, дивіться, проскакує. А якщо отак зробити? Ні. Отут треба заділати. Надо було оце ліно. Блін, а оце з лінолеум закривати щелі. Не можна було тут його зробити. А отут у нас буде коридорчик, який заходить до нас в комнату. В комнаті у нас отакий бардак. Ё-моё, чуть стул не впав. Бардак. Тут у нас скоби я підготовив. Одна впала. Ми будемо утепляти домик. Короче, будемо утепляти домик отаким утеплителем, як і в тій частині я вам показував. Кстати, ребята, дуже вам дякую за 260 підписників. Я вам дуже кажу вам дякую, тому що це для мене дуже важливо і багато. Ми будемо розвиватися, виростати разом всі з вами. Так що дякую вам. Короче, якось дуже вам дякую, що ви на мене підписуєтесь. Ось що поставте лайк, кстати, на це відео, тому що зараз на вулиці капець, і я вийшов в повний холод знімати це відео. Тут мете капець. Ё-моё! Ось, кстати, ребята, що твориться в нас з домиком. Отак. Треба заходити сюди швидше, щоб сніг не доставав. Короче, зараз, ребята, скоро будемо зараз утепляти. Будемо, ребята, зараз будемо утепляти і все вам покажу на відео. Ось що, поїхали. Знімай.
Короче, ось ми зробили ось таких
Бал. Нас знімає Владик, він пройшов.
Добрий день. Вибачте, що мене заблокували. Не можу нічого зняти для вас. Ось тільки Славіка знімаю. Короче, ми ось зробили зі Славіком. Ще ми зробили, ну, два, да, ось ще один тільки раз він трохи кривенький.
Там воно якесь дурне просто, цей утеплитель.
Да. Ну і, короче, ось так. На вулиці повний Снігопад.
Я показував.
Славік вже показував.
Fucking motherfucking.
Це правда.
Вона тут оторвалась скоба.
Та ну реально.
Ну ти геній! Він оторвав цю фігню. Доску. Ну ти молодець!
Ё-моё!
А, за шиворот! Ось
Ну чого ж воно відривається? Короче, я не буду тут утеплення закріпляти.
Ось тут.
Воно в дупу.
Ось як ось сюди виглядає хата снаружи. Вот. Де що ж робиться у нас на криші? Попробую зараз посняти. Ну, десь ось така товщина снігу. Ну, висота. Що дуже б'є шаг?
Отут у нас
Утеплитель, піна везде.
Ну, є пінопласт, да?
Ну,
Погнали, сделаем одну работу.
Тихо, ставь ты на паузу.
Для домика.
Го. Ё-моё!
Правда, мало більше, але
Там ни черта не видно. Фу. Ну, чуть-чуть. Ось тут таке, тут теж багато снігу зверху. На гаражі.
То це я його ще почистив, я все було більше. А в нас картина здесь.
Так, а тут ж. А, це утеплитель.
Ну да.
Виходить.
А на що лінолеум ми забираємо.
Давай.
І відриваємо від нього стінку.
Так, друзі, на цьому відео закінчиться, тому що вже було дуже холодно і ми пішли грітися додому. Ми там зробили там трошки ще роботи. Ось ще в слідуючому відео покажу, що ми там зробили. Ось ще всім покеда, з вами був Славачок. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб знати мої нові відео. Всім покедова!
Дякую за перегляд, хлопці. Славачок, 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 чек, чек.